Офіційний друкований орган уряду Російської Федерації «Російська газета» поширив відвертий фейк. У ньому російські пропагандисти стверджують, у населеному пункті Малинівка Харківської області нібито було знищено одразу трьох заступників головнокомандувача Збройними силами України, а також командувача Національної гвардії. У фейку, який активно поширюють кремлівські пропагандисти, стверджується, що одразу чотири українські генерали зібралися у командному пункті у Малинівці для того, аби спланувати проведення наступу у Курській області Російської Федерації. Внаслідок потрапляння російською балістичною ракетою «Іскандер» усі чотири генерали, як стверджує російська газета, були знищені. В якості підтвердження вони наводять відео, яке видається як таке, яке нібито було знято із російського коптера. Ця інформація не відповідає дійсності. Довіряйте лише офіційним джерелам поширення інформації.